Гості. А це моя школа.
Це твоя школа?
Красиво, правда?
Да.
Це церква. Це Миколаєва церква, це мості біля моєї школи.
Угу.
Я його через забор зелений бачу, на якому проїжджають поїзда.
Так.
А це моя школа.
Так.
А ну, я правильно порахувала?
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Капець, шістнадцять.
А що?
У нас було завдання порахувати вікна.
І що?
сімнадцять.
сімнадцять було вік? Ну, значить, може, тут неправильно намалювали? Може таке бути?
Ну тут сімнадцять я порахувала.
Так, а скільки було в школі, коли ти рахував?
Не помню, це було давно, тоді у нас ще релігії не було.
Я поняла. Ну, дивись, тут теж щось написали. Каналь. Ну, ми пам'ятаєш, ми вчора йшли і бачили, як це все розмальовували. Ой, дивись, це он балончик з фарбою.
Так. І давайте ще все викину.
Да. Пішли далі подивимося, що тут.
Так.
Ну, тут просто графіті. Ото саме цікава була частина, як на мене. Так, не знаю. Алло. О, дивись, оце таке буде. Це не домалювали. Не дороблять. Круто. Бачиш?
Вау! А ну потрогай.
Не треба трогати. О, бачиш, а це ще... Вау, дивись, це буде поїзд.
Так.
Ух ти! <laughs> Дивись, ще один балончик, мабуть, буде. Круто!
Та є, то не балончик. О, де там балончик?
Ну, ще не намалювала, мені кажеться, буде. Що?
А, і ти.
Ідеш музику?
Я.
А я наче щось чую.
Що?
Ну, он, по-моєму, то батути. Ми пішли ближче. Вже прийшли. Я з цим. Що подивитися?
Вона вийде.
Хорошо.
Umsonst einen.
Один. Одного знайшли.
І ось тут.
Ну, пішли, будемо шукати. Надо по рядочках іти, дуже уважно дивитися. Тут я. Це, по-моєму, була найкраща маркетингова ідея. Розставить берхінів по всьому магазину. І тобі треба пройтися по всьому магазину з дитиною. Що ти вже заліпла? Ми берхінів шукаємо, а не купляємо все підряд.
Я ще дивлюся.
А, я так і поняла, конечно. Синій считається? Наверное, тільки жовтих треба шукати.
Я думаю, це сильно.
Ну, давай, один жовтий, один синій. О, скільки ниточок. Сейчас мама тоже, короче. Ну, маркетологи працюють по повній, молодці. О, крючочки. М-м. О, ти знайшла. Один голубий і два жовтих. Прекрасно, шукаємо далі. Ну, конечно, да. Конечно. Скажи мені план ще раз.
Пішли пригать, поки та черегеція розсос.
Розсасується, хорошо. А що докрутнуть?
Що?
Що докрутнуть план? Поясни мені, пожалуйста. Ще раз поясни сюди.
Крутнуть?
Да.
Крутить буду.
Понятно, хорошо. Не получается фото, мама запише відео. Красота! Все, йди гуляй.
Покажи нам.
Сіті весь план, да, давай.
Так, возьму сегодня три случая.
Так.
Один, это первый.
Який?
Потом пойду на лотерейку, попрыгаю.
И потом.
Потом еще раз один попрыгать на лотерейку. Потом еще раз один попрыгать на лотерейку. И
Тебе не кажется, что на лотерейку три раза не надо ходить? Она типа один раз ходишь и все.
тут, тут у тенте можно собирать гиф.
Угу.
Вот эти. Теперь это я выиграла в колесе. Это тоже.
М.
Теперь мне надо это все подслепливать. Стоп, стоп, стоп. Это мне еще что-то тут Это еще что-то тут.
Може, це просто е, упаковка красива, Василина. Угу. Я поняла. Це просто красива упаковка, Василина. Да, була.
А зачем картон?
Ну, щоб його воно стояло все. Угу. Так.
Эй!
Ужасно, одна конфета приліпилась. Ну, ти передивись внимательно. Нічого не осталось там. Угу. І скільки конфет у тебе?
Не знаю.
Порахуй.
Надо мне еще раз склеить. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать.
Обалдеть.